Усім привіт, мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про те, чому українці все менше використовують в своєму лексиконі слово «дякую». Отже, помітив таку тенденцію останнім часом, що, не знаю, можливо, люди якісь злі стали, звісно, з подіями в Україні, це може таке бути. Нікого одразу скажу, що не засуджую, у кожного своє світосприйняття, але помітив таку тенденцію, от, наприклад, в магазині стоїш в черзі, придбав свої ж продукти, які тобі потрібні, і перед тобою ще там 2 чи 3 покупці. Зазвичай касир звертається, вітається з покупцем, пропонує пакет, чи потрібен, чи нагадує ще про якісь акції. І я помітив, що більшість покупців абсолютно не реагують на вітання касирки. Можуть там хіба сказати, не потрібен пакет, чи ні, не треба. Ну, таким от чином. Звісно, не усі, багато людей також вітаються, але чомусь от така тенденція до зростання, що люди якісь, замкнені в собі чи щось таке. Я не кажу, що я така свята людина, як то кажуть, теж грішу тим, що помітив за собою таку от штуку, коли, наприклад, виходиш з під'їзду і за тобою йде сусідка чи сусід, ти притримав перед ними двері і тобі кажуть дякую. Звісно, ти маєш реагувати на це і сказати прошу або будь ласка, це так має бути. Але я в більшості випадків цього чомусь не кажу. Не знаю, можливо, грає така ще річ, що вважаю, що я притримав двері, то це не заслуговує загалом на подяку якусь, адже це і так має бути. Ну ти ж не будеш просто відпускати двері, щоб вони по носі дали твоєму сусіду, чи навмисно їх гримати, щоб він знову їх відкривав. Чи так само в транспорті громадському, коли поступаєшся місцем, абсолютно це нормально, це не заслуговує на подяку. Ну, це моє якесь таке сприйняття, але насправді, коли тобі кажуть дякую за щось, ти маєш реагувати словом прошу чи будь ласка. Я чомусь поки що на 100% до цього не дійшов, але працюю над собою в цьому плані. Але бісить ще от така штука, коли, наприклад, щось продаєш чи купуєш в інтернеті. Наприклад, мені не підійшов якийсь там за розміром туфлі чи загалом взуття, яке ти придбав, і так воно тобі наче пригляділося, пригледілося у магазині, розмір підійшов, а потім буває так, що вдома розносив, а воно не розноситься, але вже пізно на обмін здавати.
Бували такі випадки, і ти виставляєш просто на тому ж OLX на продаж, звісно, за меншою ціною, ніж в магазині, але щоб відбити хоч якісь кошти. І от нещодавно, так цього року, я продавав туфлі, які мені мокасини, верніше, не підійшли, і виставив ціну там 1000, чисто символічно. І людина пише мені 700. 700 чого? 700 рупій, може, індійських, чи якихось там ще іншої валюти. Ну, звісно, це якби жарти, але не привіт, не вітаю, не добрий день. Ну, взагалі, от 700 і все. На що людина сподівається? В принципі, десь в теорії я був згоден продати за 700, за 800 гривень ті мокасини, адже вони мені за розміром не підходять, просто будуть лежати. Але з таким от зверненням до тебе, з такою подачею, то я чисто принципово навіть взагалі нічого не відповідав. Мені, наприклад, коли потрібна знижка, от наприкінці літа, знову ж таки, в інтернеті я купував людини черевики абсолютно нові, німецького виробництва, значно дешевше, ніж в фірмовому магазині. Ну, людина пише, що їй не підійшов розмір. Я придбав, мені підійшов, але коли я вже на етапі якби купівлі, мені потрібна була знижка, я там попросив 200 чи 300 гривень знижки. Зазвичай торгуюся, не бачу в цьому нічого соромного. І я звернувся до людини, що можете, будь ласка, розглянути можливість, щоб надати мені якусь знижку, скинути ціну буквально там 200-300 гривень. Людина пішла на зустріч, і зазвичай, коли звертаєшся до продавця коректно, як до людини, нормально, ввічливо, то зазвичай продавці йдуть на зустріч, а що тут такого? А коли людина хоче виторгувати собі цю знижку і як хамло себе поводить, наче якесь порося вибігло з хліва і не розуміє, що йому взагалі потрібно, аби тільки поїсти біля корита, ну це так паралель така, якийсь товар хоче придбати і не хоче взагалі якби на цю людину звертати увагу і поводитися з нею на рівних, як мінімум, просто з повагою, то на що ця людина сподівається? Не дуже ж важко взагалі написати. Ну, це просто про що мова йде, коли людині важко написати «вітаю» чи там «привіт», добре, напиши «привіт» на клавіатурі чи на смартфоні, звідки ти пишеш. Це взагалі ні про що. Ні, пише просто там сума, яка їй потрібна, і все. І дуже багато таких випадків зустрічаєш, коли люди абсолютно... Я нещодавно знімав ролик уже про те, що як буває до нас тикають, коли людей ти абсолютно ще не знаєш або тільки познайомився, замість того, щоб звертатися на ви, вони переходять самі на ти. Досить багато зібрав переглядів той ролик. Це така, якби, так би мовити, друга частина цього ролику в плані того, що Чому ми якось так от в суспільстві забуваємо сказати дякую, загалом поводитися більш-менш пристойно, а інколи поводимося, ну, як ті поросята. На жаль.